Трішки більше року тому я випускав ролик про перші українські мультфільми, який вам дуже навіть сподобався. Тоді ж я згадував про те, що вельмишановний пан Аніукер у себе на каналі розповідав про аніме-агітку для маленьких япончиків 40-х років. Так ось, поринувши у ці спогади, в мене виникла ідея про створення цього ролика. З вами традиційно Майк, і сьогодні ми поговоримо про перші у світі аніме. Зародилась японська анімація понад століття тому, коли місцеві кінорежисери вирішили спробувати себе у новомодній на той час техніці анімування картинок, яку винайшли на заході. Першою роботою стала п'ятисекундна анімація під назвою Кацудоу Шашін 1907 року. Створена вона була невідомим автором. Віднайшли його у 2005 році та оповідає аніме про хлопчика, який пише на дошці рухомі фотографії чи то пак кіно, після чого відкланюється.
Перші більш серйозні роботи почали зароджуватись у 1913 році, а побачили світ уже в 1917. Це були маленькі стрічки довжиною до 5 хвилин. Найстарішим таким фільмом вважається «Тупий меч» чи, можливо, «Тупий мечник» авторства одного з батьків аніме Джун'їчі Коучі. Перед нами коротеньке комедійне аніме, яке розповідає про тупенького самурая та його не менш тупий меч. Він пробує атакувати різних людей, однак завжди отримує на горіхи від них усіх. Віднайшов цей, так би мовити, тайтл працівник антикварного магазинчику у 2008 році.
Також у ці роки були випущені такі роботи, як новий альбом нарисів 1917 року Отена Шімокави, Як краб помстився мавпі 1917 та Момотаро 1918 року від Сейтаро Кітаями. На жаль, через великий землетрус у Кіото 1923 року чимало робіт були втрачені.
У 20-х роках минулого сторіччя довжина анімешок не перевищувала 15 хвилин. В основному це були ремейки західних мультів або екранізації класичних китайських та японських казок. Практично вся тогочасна анімація клепалась в домашніх умовах, а фінанси отримувались в обмін на права прокату. 1932 рік є датою заснування першої повноцінної анімаційної студії Масаока Film Production, які уже через рік випустили перше звукове аніме у світі влади та жінок.
У всі ті ж буремні 30-ті Японія, як і багато інших світових держав, мала мілітаристські настрої у суспільстві. Тоді ж веселі казачки витіснила сурова воєнна пропаганда. Особливо багато подібних агітматеріалів вивалилось на японців, починаючи з 1937 року, коли Японія вторглась до Китаю.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Йшли роки, і ось нарешті у 1943 році, в розпал Другої світової війни, японські дітлахи та їх батьки побачили перший повнометражний аніме-фільм під назвою «Момотаро. Морський орел».
Юний орел, юний орел.
Створений він був Міцуо Сео на замовлення японського уряду. Розповідає, значить, ця анімка про хороброго хлопчика, героя дитячих казок Момотаро, який командує різноманітними лісовими мешканцями на борту авіаносця. Він їм пояснює, що клятих піндосів бомбіть одне задоволення, а якщо вони дадуть відсіч, то треба притворятися бідними мальчиками в трусіках.
И вот это все на маминых глазах.
Тваринки радісно стрибають у літачки і літять бомбіть всякі бази, кораблики і багато всього іншого, що набудували собі янки. Попутно нам показують веселу повсякденність юних камікадзе. І які ж вони хорошенькі! Он врятували маленьке орлятко та повернули його мамі. Цей момент попрошу запам'ятати.
Я вам трошки напам'ятаю.
Звісно ж, тупі американці нічого протиставити героїчним мавпочкам на торпедах не можуть, тому відправляються на морське дно. Все чудово, все прекрасно, однак схоже, що є втрати.
Сьогодні ми втратили двох малих героїв.
Великі перемоги вимагають жертв.
Насправді ні. Головну трійку пухнастих рятує орлиця, Момотаро штовхає переможну промову і кінець. Чи ні? Справа у тому, що цей шедевр юнацької пропаганди має сиквел, який вийшов на екрани Японії 12 квітня 1945 року, буквально за декілька місяців до повноцінної капітуляції імперців. Оповідає Момотаро священні воїни морів про пригоди квартету лісових тваринок, які повернулись додому після чи то військових навчань, чи то бойових дій. Молодший брат мавпи втрапляє в біду через власну дуркуватість. Лісова братва рятує його, і ми плавно опиняємось на якомусь острові у майбутньому.
де японські війська розчищають ліс та будують базу, використовуючи рабську силу. Ой, тобто добровільну допомогу звірів із джунглів. Прилітає, значить, Момотаро у якості генерала та його високопоставлені звірі, яких ми бачили вже раніше. Японці навчають культурі та мові туземців через пісні. Нам розповідають, як кляті голландці викупили острів, який тепер хочуть освободіть горді лісові мешканці. Вони атакують острів, блискавично перемагаючи, судячи по розмовам британців, після чого Момотаро підписує угоду з переляканими чиновниками, які віддають острів під прапор Японської імперії. А наприкінці нам показують маленьких лісових звіряток, які грають в атаку на Америку.
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Довгий час вважали, що фільм був знищений американцями, однак негатив був знайдений у 1983 році на складах Шочику Офуна. Через рік його повторно випустили. Як можна побачити, перші аніме країни Сонця, яке сходить, були або казковими, або напхані військовою пропагандою по самі вінця. Якщо вам сподобався такий формат ролику, дайте про це знати у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Хочу висловити подяку Леді Фантом за те, що взяла участь у цьому ролику. Обов'язково фінансово підтримайте наших могутніх воїнів, завдяки яким у нас є можливість створити український YouTube. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!